Мовне питання в Україні є надуманим. В принципі, державною мовою повинна бути одна мова українська. Для широкого вжитку в тих районах, де мешкають компактно нацменшини, може бути російська, угорська там, чи будь-яка інша мова. Робити російську мову другою державною або давати їй якийсь інший, скажімо так, дуже високий статус, на мій погляд, не можна, тому що таким чином українська мова буде незахищеною. Вона і зараз є, по суті, незахищеною. Ось таке моє ставлення до цього питання.
Каждый человек волен говорить на том языке, которым он хочет. Вот. И я считаю, что разделять не нужно языки. Но мы любим и тот язык, и тот язык. То есть нам дорог и украинский язык, и русский. А я вообще коренная киевлянка, родилась, выросла. Нас учили и русскому языку, нас учили и украинскому языку. Поэтому я лично люблю и украинский язык, украинский, и люблю русский. Уважаю этот язык. И говорю, ну так, ну, довелось, я так вот просто, то есть разговариваю на русском языке. А украинский люблю песни и люблю язык.
Не залежить від того, наскільки прийняття закону про мови, нічого не зміняє від цього. Я вважаю, що це закладається тільки в голові людини, на якій мові їй легше думати і говорити. На такій вона мові вона говорить. Не можна українців ділити зараз на такі категорії.
Я вот всегда считал, что если это Украина, надо было разговаривать по-украински. Это как будто в Италию мы там все разговариваем по-испански или по-французски. Это смешно. А потом до этой революции все стали, большинство говорить по-украински. Это уже более нормально, но? Потому что это Россия или Украина. В России надо говорить по-русски, а здесь по-украински.
Это просто разыгрывает политики. Политики. Я считаю, никакого тут, никакого, как говорится, вопроса, никакой дискриминации нету. У меня тоже есть друзья и россияне, и украинцы, и щирые почему украинцы. Мы с ними общаемся без всяких. Вот. Украинский должен быть Украинским. То есть он повсеместно. А не только, а если взять российский какой-то другой, где компактно проживают люди другой национальности, если они хотят, понимаете, и воспользоваться тем законом, который есть сегодня.
Не треба торкатись цього питання. В Луганську, от я з Луганська, там дуже багато російськомовних людей. І це питання тільки дратує їх. Тому не треба його чіпати. Хто як говорить, йому як кому зручно, так і каже.
Никогда не было в Луганской области, тем более никогда не было ущемления русского языка. Я разговариваю на русском, это мой родной язык. Поэтому я всю жизнь прожил в Луганске, я не помню, чтобы там кто-то ко мне, какие-то были проблемы. А когда я ходил, обращался в суды, там, милицию, еще я мог везде написать заявление на русском языке. Никаких проблем с этим не было. Но государственный должен быть один, чтобы не было двойного чтения каких-либо законов.
Нет, на самом деле в метро и по-английски, и по-украински говорят. Если бы можно было, чтобы этот мужик еще сказал по-русски, было бы вообще замечательно. Но на самом деле, лично мое субъективное мнение, что сейчас поднимать вопрос языка абсолютно не актуально. У нас впереди пока еще светит солнце, а впереди оно будет светить, светить или светить. И будет холодно, гораздо актуальнее решать другие вопросы. И независимо, на каком языке ты говоришь, какую религию ты исповедуешь, главное, чтобы ты, как говорится, оставался человеком.
Україна многонациональная страна, тому і російська мова должна быть, і українська мова, і другие мови. Запрещать это, я считаю, что это.
Я можу тільки сказати, що зі свого досвіду, що коли я була в Донецьку і розмовляла там українською мовою, то до мене могли через це погано ставитися або навіть кричати, насміхатися. В цьому плані українська мова там була така на правах ущемленої російською мовою. А російська ніколи не стикалася, щоб були якісь утиски російської мови. Ну, можна дати статус російської мови для тих регіонів східних, які цього потребують, але воно і так було там російською мовою все, і документація. Ну, тобто це нічого не змінить, можна просто задля як дипломатичний хід дати просто от такий уступки.
Я вважаю, що жодним чином зараз не зазнає ніяких утисків мова. Наприклад, я народилась в місті Чернівці на Західній Україні. Я там дуже часто буваю, в мене там дуже багато родичів, друзів. І я хочу сказати, що абсолютно ніколи не було ніяких проблем з російською мовою, як вважається, що на Західній Україні всі розмовляють лише українською, не зневажають російську мову, це неправда. В принципі, в будь-якому регіоні, можливо, так, на Західній Україні більше розмовляють українською, але це ж Україна, це нормально. Але утисків ніяких ніде, ні в Києві, ні у Львові навіть. Я вважаю, що це просто придумана проблема і все.
Між нами, між людьми, між народом нам ніяка мова не мішає. Хто яко, у нас на Україні вільно, хто якою хоче мовою розмовляє, співає, бесіди веде, то тільки роздувають політики, просто роблять ворожнечу між людьми. То є страшне варварство, щоб сьогодні роздувати мовне питання. У нас іде війна. Все, в нас іде війна, нам не до мови зараз. Нам не до мови, нам треба робити все для того, щоб припинялися ці воєнні дії, щоб не гинули наші діти.
Русский язык не ущемляют. То, что все языки равные между собой. И то, что нужно, чтобы в стране было много языков, чтобы каждый мог выбрать, на каком языке ему разговаривать. Государственный должен быть один, а косвенные языки можно было выбирать, другие языки, по которым можно разговаривать.
Зараз воно не актуальне, як воно не було серед населення актуальним і до цього часу. У нас повна мовна толерантність, як серед населення, так і державна політика була вивірена. Тому, а зараз в умовах російської пропаганди для когось вона може актуальна. Серед українців, росіян, поляків, євреїв, болгар немає актуальності мовного питання. Хоч болгарська, хоч вірменська, хоч польська. Кожен розмовляє, як вважає за потрібним. Утисків немає ніде. Ні в якому куточку країни, де б я не був, я ніяких утисків. На побутовому рівні хтось десь якось може пошуткувати. Все.
Государственный должен быть, безусловно, украинский язык, потому что Украина, а российский, русский язык – это как язык общения для того, кто хочет.
Для мене не актуальне питання не було і не є. Я все время по-українськи говорю, а як хтось з російської підійде, то я і по-російськи можу говорити. А хто ще по-польськи чуть-чуть говорить, то я теж ще й по-польськи можу сказати. Так що в мене сусіди росіяни і говорять по-російськи, я з ними, і вони ніяких претензій до них немає, і вони до мене не мають. А ми по-українськи. І живемо дружно.
Мені дуже дивно, що коли ми піднімали прапор над Верховною Радою, тоді стояло питання мови. Вже 25 років у нас нібито є самостійна Україна, знову питання мови. Тоді ще коли був живий В'ячеслав Максимович Чорновіл, я через рік, коли ми підняли прапор, говорив йому прямо в лоб: давайте негайно рух перетворимо в Націонал-демократичну партію, знімемо питання мови, а поставимо питання українських національних кадрів. А будуть українські національні кадри, питання мови вирішиться само собою за одну ніч. Є у нас дуже прекрасний приклад. В Ізраїлі всі забули іврит. Але коли проголосили державу Ізраїль, за одну ніч всі вивчили іврит. Тому що постало питання, всі начальники повинні за ніч вивчити слово «здравствуйте», «садитесь», пятиминутка закончена, думайте, завтра предложение. І все. І на цьому всі зрозуміли, що через день треба вже знати 40 слів, а через місяць 2000. А цього достатньо, щоб почати робити державу. У нас, на жаль, на мові зациклилися, і от ми протріпалися, промовилися вже 25 років. Давайте, українці, закінчувати питання мови. Кожен говорить на тій мові, якій хоче. А мова для нас – це якраз захист. Якщо ми ворога вчимо вчити українську мову, значить ми видаємо національні секрети, значить ми допускаємо його до влади. Ми повинні бути зацікавлені, щоб мову знали ми. А якщо хтось сторонній хоче, він сам буде намагатись її вивчити.
Должен быть государственный язык. Нет, во-первых, проблемы языка вообще не должно быть. И это, собственно, к этому надо стремиться. Чтобы настал момент, когда вы бы сказали, у нас нет проблемы языка. Вот. А что касается проблемы, которые есть, должен быть государственный язык и все остальные языки, на которых люди хотят говорить. И все. Но государственный язык, безусловно, обязательно. А там видно дальше будет. Пока, ну, я бы, например, опять же, если меня спросили бы, мой взгляд из Москвы, я считаю, что, конечно, русскому языку надо было бы дать какой-то статус регионального, вот. Но, безусловно, какой-то статус нужен. Какой-то. Вот. Но государственный язык должен быть, и он должен быть один, это украинский язык.
Українська наша мова і чарівна, і медова. Це така гарна мова мелодійна. Ну, чудово. Але зараз я не чую літературної правильної мови. От і навіть вимова якась така, ну, не знаю. І російську мову люблю. У меня папа разговаривал на русском языке. И я жила в регионе, где Украина, Россия, Белоруссия, такой вот суржик был. Но мне, наверное, оттуда вот Господь дал и ми ж скільки з вами чуємо, читаємо. Були люди, які по 7, по 10, по 12 мов знали. Навіть той самий, скажіть, Міклуха Маклай. Ах, він розвідник був, його заслали не випадково туди. Знав 12 мов, мови знати треба. І українську, і російську, і англійську. Всі мови треба знати, бо кожна мова дуже цікава і потрібна.
Я вчора по телевізору бачив і чув міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова. І він сказав, ну, не знаю, на якому подіумі, що за те, що розмовляли на російській мові жителі Донецька, по наказу міністра внутрішніх справ України Гелетея розстрілювали людей. Це явна інсинуація, неприкрита брехня. І все це ну, схоже прямо на провокацію з сторони Росії. Зараз ніякого утискання бути не може. І видумки деяких російських ЗМІ – це вигадка і абсурд. Якщо брати Луганськ, Донецьк, там наоборот, російська мова більш девалює, ніж українська. Там газет почти українських немає. От. Так що нема ніякого втискання, і я думаю, що це не проблема для України.
Я ніколи не ділив ні на російські, ні на росіян, ні на українців. Для мене всі люди одинакові, розумієте? О, і я всім бажаю людям тільки добра. От. І я рахую, що ніколи в нас в Києві російська мова не пригнічувалась. І російські школи були, і самі ми українські, і розмовляємо обично російською мовою. Я рахую так, що ніякої пригнічення не було ніколи.
Кожна країна має свою рідну мову, і так само Україна повинна мати свою рідну українську мову. Всі інші мови можуть бути використовані тільки в приватному порядку. Державний статус тільки повинна мати українська мова.
Зараз і так досить багато є громадян України, котрі спілкуються на російській мові. І є школи, які теж російськомовні. І це, по-моєму, ніколи не було проблемою. Є літератури багато, які наші навіть в українськомовних школах так само читають з нею. І нічого ніколи це не ставало на якесь таке питання на першому місці. Це зараз тільки якось так стикнулися ми з цим питанням. І от якусь таку проблему люди побачили. Як на мене, то ніколи не було проблеми і зараз немає.
Я русскоязычный человек, я вам скажу так, меня никто не ущемляет в Украине. Я вільно розмовляю українською мовою и хорошо разговариваю русским языком, он мне как-то более роднее, и ущемления я никакого в Украине не увидел. Ни до революции, ни после революции.
Я 27 років прослужив в Збройних силах Радянського, бувшого Совєтського, Радянського Союзу. І були випадки, коли українці зібралися часто на свої розмови, і я з ним приймав участь. І пам'ятаю, коли ми закінчили ці заняття, до нас підходили великі командири і говорили, що це бандеровці і так далі і тому подобне. Я вважаю, що мова українська повинна бути обов'язково, тому що мова – це нація, це процвітання, це добре. І дуже радів, коли українці дружно спілкуються між собою на різних заняттях. Зараз нам треба об'єднатися, тому що якщо ми не будемо згуртовані, не будемо дружні, ми не будемо сильною державою. Дуже важливо стати сильною, і тоді будуть Збройні сили. Чесні, щирі українці розуміють, що без своєї рідної мови нам удачі не бачити. Згуртованість українців, щира мова українська – це успіх нашої перемоги.
Мова, вона завжди актуальна. Тому що, якщо говорити про українську мову, то я вже не кажу про те, що ми трійка наймилозвучніших, найглибинніших мов у світі. Італійська, ми, третю шукайте самі. Є 10 стаття Конституції, де написано, що українська мова на горіщому щаблі. Ми тут в титулах, ми тут не завезені, нас ніхто не завіз, це наша земля. Небо України, щастя, долю, дітей, родину, любов, свободу не купиш. Це все наше. Якщо ти тут говориш по-російськи, земля тебе не чує.
Ну, уяви, що приїхав російський чоловік, русский чоловік, приїхав з Колими. Іде в наш садок, землю, запрягає коня спокійно, стає за плуга, і земля його не чує, він її не зможе орати. Ну, я трошки образно говорю. Коли закінчилась війна, Прага була понімечена на 99%. І за рік Прага вернула чеську мову. В Ізраїлі вмирала просто. Ідіш, івріт не було взагалі. Осталось 300 людей, які говорили. Їх по-доброму загнали в загон і вже не, старше населення не чіпали. Почали з дитячого садка. Пішло, пішло, Ізраїль там, де треба. Я не хочу ні про що говорити. Я маю на увазі, ситуація непроста зараз. Ми не будемо говорити про те, що Путін подполковник КГБ, що це все технології, там п'ятий, дев'ятий відділ. Росія на нас іде війною. Окупант якою мовою послуговується? Російською. Має бути елементарна національна гідність.
Весь час треба було зберігати українську. Візьміть у Києві, всі російською розмовляють. І більше утисків було українській мові, російській мові, ну, ніхто не утискав. Це моя думка.
На території України нема людей, які не розуміють української мови. Бо я багато років працюю в університеті і знаю, що наші абітурієнти, які приїздили з Донеччини, з Луганщини, з Одещини, вони не мали ніяких проблем з українською мовою. Всі її знали не гірше, ніж студенти з центральної і західної України. І коли зараз деякі наші діячі, Руслана каже: "А тепер я перейду на русский язык, чтобы меня понял Восток". Та там немає, не розуміють української мови тільки ті бандити, яких Путін прислав. А всі, хто там жив, вони люблять чи не люблять, але не знають, принаймні розуміють українську мову. То треба, щоб усі говорили українською мовою, а для цього треба, як у мене колись запитала одна студентка політехнічного інституту, я там виступав, каже: "Пане професоре, а що треба зробити, щоб усі говорили українською мовою?" Я кажу, був такий автор, ну, це колективний автор був дотипів, Козьма Прутков. Він сказав: "Якщо хочеш бути щасливим, будь ним". От я кажу, якщо хочеш, щоб розмовляли всі українською, розмовляй сам.